З наближенням Великодня у церквах традиційно більшає прихожан. Зважаючи ж на запалені свічки, будь-який необережний рух у тисняві може призвести до пожежі, констатують вогнеборці. Аби уникнути трагедії, пожежники вже вкотре нагадують основні правила безпеки. Килими в церквах мають бути прибиті до підлоги, підсвічники обов'язково металеві, вогнегасники перезаряджені, електромережі справні, а усі запасні виходи відчинені.
Горить все, і в тому числі бувають і випадки, і в області в нас, і в Україні в цілому, що і горять і культові споруди, незалежно від якої вони конфесії. Приблизно років сім назад в Володимирецькому районі теж згорів повністю храм. Причина була така, що замкнула електромережа під землею.
Для більшої переконливості пожежники наводять трагічні цифри. Лише цьогоріч в області сталося чотириста тридцять п'ять пожеж, в яких загинуло двадцять сім людей, ще сімнадцять травмовані. Владика Іларіон, архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Київського патріархату, запевнив, зробить усе можливе, аби Великдень пройшов спокійно і безпечно.
Обіцяємо бути чемними і всі ті застороги, всі ті рекомендації, які ви, які ви нам дали, обов'язково будемо виконувати. Тому що ми в церкві також молимося <clears throat> в першу чергу за здоров'я, тому що вважаємо, що здоров'я – це дар Божий.
Окрім усної пропаганди, вогнеборці вже направили в усі храми краю відповідні пам'ятки, аби священики не забували про пожежну безпеку і в будні дні. Адже, як відомо, береженого Бог береже. Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».